Так, шановні колеги, на нашу сьогоднішню комісію виноситься одне питання. На порядку денному одне питання. Зачитую його: про припинення права оперативного управління комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Городоцької міської ради» та на, частин, та на частину приміщення у будівлі полі, полі, поліклінічного відділення, що перебуває у комунальній власності Городоцької міської ради та знаходиться за адресою місто Городок, вулиця Шевченка, сорок, дроб три, та передачу його в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству «Городоцька міська багатопрофільна лікарня Городоцької міської ради Хмельницької області». Давайте проголосуємо за порядок даний. Хто за такий порядок, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Так, переходимо тоді до порядку денного. Інформує головний спеціаліст відділу комунального майна Білик Світлана Олександрівна.
Е, Так, двадцять п'ятого листопада е, звернулася адміністрація ка ен пе Городоцька ем бе ел е, в особі е, директора Кошняра В- Олександра Володимировича з е, таким службовою такою запискою. Просить передати частину приміщення у будівлі поліклінічного відділення ка ен пе Городоцька ем бе ел для використання у роботі експертних комісій, яка була передана в свій час комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр» Городоцької міської ради Хмельницької області. Е, так, е, вона передавалася е, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого року рішенням сесії, сьомої чергової сесії номер п'ятдесят один. Було прийнято е, про передачу таке рішення комунального майна оперативне управління інклюзивно, комунальної установи інклюзивно-ресурсному центру Городоцької міської ради, частини приміщення поліклінічного відділення комунального некомерційного підприємства Городоцька міська багатопрофільна лікарня у місті Городок по вулиці Шевченка, сорок дріб три на першому поверсі площею сто тринадцять і вісім метрів квадратних, що перебуває комуна-, у комунальній власності Городоцької міської територіальної громади. В зв'язку з цим е, <clears throat> рішенням і в зв'язку із зверненням е, Олександра Володимировича потрібно припинити спочатку е, право оперативного управління інклюзивно-ресурсному центру і е, передати на підставі цього, визнати рішення як таке, що е, втратило чинність, і передати в зв'язку з е, зверненням е, рішенням сесії міської ради е, ка ен пе Городоцька ем бе ел.
Та в кого будуть запитання? Запитання є до інформує?
Немає.
У мене теж немає питань.
А в чому виникла така необхідність? Тому що ви знаєте, що йде реформування МСЕКів, і з першого січня ми будемо проводити засідання експертних комісій в себе.
А вимоги до закладів охорони здоров'я серйозні, воно має бути окреме приміщення на першому поверсі. Ну, ми врахували ці всі побажання, тим більше, що ми вже готувалися для інклюзивного центру, там вже вхідна група зроблена, там пандуси, під'їзди, це все є. То оптимальним варіантом ми порахували, що це буде так. Однак для того, щоб на там потрібно провести ремонтні роботи, для того, щоб замовити проєктну кошторисну, воно має бути в нашому управ- оперативному управлінні, а комісія має запрацювати з першого січня. А для того, щоб на бюджетну сесію вже якусь проєктну-кошторисну е, документацію і кошти просити на ремонт цього відділення, то нам потрібно повернути його в свою власність і далі працювати по таких планах. Тому так і нагально виникла потреба у включенні цього питання в порядок денний.
Ага, зрозуміло. Т- Є ще запитання? Немає? Да?
Немає.
У нас. Е, ну тоді давайте будемо голосувати. Е, Воротний Василь Васильович.
Я голосую за.
І Райтеровський Руслан Борисович то з- за. Одноголосно, два за. Рішення. Вино- Виносимо на сесію. Так.
Виносимо на сесію рішення.